Не Q-інфаркт. Є Q-інфаркт, да? А є не Q-інфаркт. От те, що ви називаєте не Q-інфарктом, це якраз те, що задіває коронарну артерію. А Q-інфаркт задіває м'яз. Тому Q-інфаркт – це, Віктор, приклад вам приведу не Q-інфаркта. Людина попадає спочатку, умови мають бути. Людина попадає в умови, де втрачає те, що вважає своїм. І це не просто вона до цього була готова, а це виникло внезапно. Наприклад, у чоловіка є бізнес. Да? І тут внезапно його відбирають рейдерським захопленням. І він починається відстоювати через суди, відновити. Він бореться на цю боротьбу. Звичайно, він знаходиться, кажуть, в стресі. Діло не в стресі, а в умовах, які він потрапив. Бо суть умов – це повернути те, що він вважає своїм, а це його бізнес. Це треба мислити по-іншому трошки. Ось і в такому випадку його коронарні артерії розширюються. І коли він повертає своє, коронарні артерії почнуть заживати. Туди закачається вода, і вона звузиться. І ось через 3-6 неділь, коли він поверне те, що він вважає своїм, в нього виникне інфаркт. Інфаркт не напав на нього, це фізіологічний процес, як екзамен в школі. Але якщо людина не розуміє цього, вона переживає, хвилюється за повернення того бізнесу, то в такому випадку зміни можуть бути незворотні. Людина може померти. Тому це не інфаркт її убив, а зміни в тілі накопичилися такі, що ресурсу не залишилося. От і все.